Мої вітання! Як же це смачно! Головним інгредієнтом є банальне молоко. Готуємо перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. В першу чергу я підготую форму. У мене, бачите, силіконова, до неї нічого не прилипає, якщо у вас якась інша або пластикова, можливо, бокс. А змастіть трошечки олійкою капельку, щоб можна було потім гарненько все дістати, щоб нічого не прилипло. Все, починаю готувати крем. Ну, каструлю, звичайно. А, крохмаль кукурудзяний, це важливо, кукурудзяний краще використовувати, ніж картопляний. Цукор у мене сто п'ятдесят грамів, але ви вже потім будете куштувати. Трошки додаю ваніліна. Як головний ароматизатор я хочу апельсин, щоб він надав такий цитрусовий смак цьому десерту. Натираємо цедру, тільки жовту частинку пам'ятаємо, білу не додаємо, бо вона гірка. Цедру цілого апельсина я додаю, бо ну, достатньо така порція. Це куркума, я її хочу трошечки додати для більш такого жовтенького кольору. Вона не обов'язкова, але хочу, щоб був більш такий жовтенький колір. Трошечки. Це молоко дев'ятсот мілілітрів, в мене три і два жирність, але це не так важливо. Все, молоко холодне. Змішала я всі інгредієнти, додаю вершкове масло сорок грамів. Все, все це тепер ставлю на плиту прогрівати. Прогріваю я, нагрів в мене вище середнього, тобто із дев'яти максимум я поставила на сім. І, звичайно, я буду помішувати. Крохмаль, він, він осідає на дно, тож його треба постійно піднімати. До закипання я його буду, ну так, помішувати. Не, не, я не відходжу від нього. От як тільки я бачу, розчини, масло вже розчинилось, все, тепер я постійно починаю мішати, щоб нічого там не прилипло. Бачите, прямо на очах крем починає загущатися. Постійно, постійно гарненько промішую. От як тільки пішли бульки, три хвилини я зменшую нагрів з семи на п'ять і варю рівно три хвилинки. Треба, щоб крохмаль заварився. Якщо крохмаль не завариться, ви будете відчувати смак крохмалю. Три хвилинки треба проварити. І відразу гарячим я виливаю його в форму. Тому я форму підготувала відразу, щоб не потім бігати, шукати яку форму, а зробіть це відразу. Це ж все ж таки заварний крем. Ну, схоже на заварний крем, не зовсім класичний. Все. В контакт плівкою я його не буду накривати, двадцять хвилин він у мене зараз постоїть при кімнатній температурі, то я його поставлю в холодильник, ну, приблизно на годину, на дві, залежно від того, якої товщини буде цей ваш десерт. Простоїв він у мене в холодильнику десь півтори чи дві годинки. Я його перевірила, він повністю стабілізований. Дістаю його з форми на щось, до чого, щоб він не прилип у вас, або, знову ж таки, ж, Скористайтесь допомогою олійки. Трошки змастіть поверхню, туди викладіть ваш крем, щоб він не прилипав. І все. Нарізаємо, нарізаємо, як вам зручно, тими шматочками, якими вам зручно. Я хочу такі собі брусочки поробити. Більше, менше, це вже за вашим бажанням, хоч кружочки, квіточки, це вже тільки від вас залежить. Він не кам'яний, як ви бачите. Тут консистенція, як на мене, суперова цього десерта. Все, нарізали. Нагрів, знову ж таки, вище середнього, антипригарне покриття в моїй, моїй пательні, шматочок вершкового масла. Маленький, невеликий, невеликий, не треба там, щоб воно плавало. Все, викладаю це все на пательню і починаю їх по черзі смажити. Гарненько до золотавої скоринки. Пам'ятайте, що вони ніжні, обходьтесь з ними ніжно з цим десертом. Перевертаю, подивіться, як це апетитно виглядає, <laughs> просто супер. Обережно їх перевертайте, бачите, я так чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ця лопатка, вона вже в олійці, і так гарненько чик-чик-чик, зверніть увагу, так зручно. Ну або просто робіть менший розмір. Все смажимо з іншої сторони також до рум'яного гарного кольору. Час може зайняти у всіх різний. Скористайтеся або допомогою якоїсь виделки, або додаткової лопатки. Якщо не боїтесь гарячого, то допомагайте ручками собі. Я не раджу куштувати цей десерт гарячим, треба почекати, поки він охолоне. Він дуже смачний як теплий, так і холодний з холодильника, але ось гарячим не раджу. Бачите, я поробила ще й маленькі шматочки, з ними трошки простіше впоратися. І їх також можна обсмажити. Ну, гарні ж. Подивіться, які гарні. <laughs> А смачні які. Все. Я обсмажила все це молоко, гаряче молоко, смажене молоко. Воно в мене вже охололо до кімнатної температури. Це дуже класний, швидкий десерт. Десерт, який готується без яєць. Але, ну, так, там є вершкове масло. Ось такий він всередині. Гарна така смажена скоринка і всередині там, звичайно, ніжний та смачний крем. Для шанувальників заварного крему це взагалі супер. Десерт, мої діти обожнюють цей десерт. Я вам раджу обов'язково приготувати та скуштувати. І, як завжди, смачного!